Всім привіт! Ви на каналі Sprutioo. І це огляд на новий бравл пас, який називається Студія анімації стар друга частина, я так розумію. Тому оформляємо. І перше враження від бравл паса це те, що тут дуже, дуже і дуже багато винагород. Ось, наприклад, я вже майже отримав бійця. Друге враження те, що тут прикольний спрей, е, як, за допомогою якого всі одразу зрозуміють, що я купляв хоча б якийсь бравл пас. Е, ну, а, ну, тепер з поганого. Тут, ну, ну, тут дуже не, ну, тут не дуже такі пани, вони мені взагалі не подобаються. Ем, ну, ось, ну, просто якесь сонечко. Ну, це що взагалі таке? Ем, Ангели проти де, демонів було, було набагато краще, ось чесно. Тому швиденько все забираємо. І ще в мені випав легендарний стардроп. Ну давайте. Гіперзаряд на Сенді, таке собі. А ну давайте ще десь є кредити. Може, я в цьому відео, до речі, і отримую нового легендарного бійця. А ну давайте ще трошки. Мені треба ще. Ну, ще. <gasps> Так, я отримав мех! Опа! Це дуже і дуже добре. А, тому тепер будемо переходити до таких не дуже а, прикольних ще фішок. Те, що, ну тут, ну, він такий анімешний, дівчатам, звісно, може сподобатися, але не мені. Звісно,
Away harmless.
Звісно, достатньо прикольна анімація атаки. Е, ульта теж така нічого собі. Ну, ще й змінюється, що коли ти використовуєш е, гіперзаряд, то атака в тебе змінюється вже. Ну, так,
Now you see how it's done.
а, для луту кожен бравл пас, як по мені, буде непоганий. Ну, а так, я вам рекомендую покупати кожен бравл пас. Ем, якщо ви не дуже зацікавлені скінами, а більше лутом. Ну і на цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Ось і в мене ще є телеграм-канал, на нього теж бажано підписатися. Ну добре, і всім до побачення!